Херсонка Марія Устянівська перейшла до дев'ятого класу. З початку повномасштабного вторгнення з родиною з Херсона не виїжджала. Розповідає, навчалась дома онлайн разом із подругою. Потім ходила у місце, де був інтернет, а після звільнення міста – у пункт незламності.
Оскільки мені є з чим порівняти, я ходила, ну, в таку школу офлайн і онлайн, то я думаю, що краще вчитись офлайн, тому що онлайн — це цілий день за комп'ютером і не завжди вистачає навіть часу, ну, добре виспатись або ще щось зробити, бо постійно за комп'ютером і за уроками. Я планую залишатись в Херсоні, поки що нічого не змінюється, але ну, оскільки в мене школа на дев'ять класів, то коли я відучусь дев'ятий клас і мені дадуть диплом по закінченню, то я думаю, що прийдеться, доведеться кудись переходити у іншу школу, ліцей, щоб довчитися десятий-одинадцятий клас.
Більше подобається навчатись офлайн і подрузі Марії Віолетті.
Дистанційка, хоч і ти здобуваєш якісь знання, але все ж таки офлайн це краще, тому що якось більше розумієш новий матеріал, і якщо тобі щось не зрозуміло, то можеш підійти до вчителя і спитати, і з однокласниками можна обговорити щось не тільки по темі уроків, а просто.
Наталя, мати Марії, розповідає, умови, в яких навчались діти, були складні. Обстрілами пошкоджений і сам навчальний заклад.
Всі щиро сподівалися, і я чесно скажу, сподівалися, що от з першого вересня цього року наші діти вийдуть на, ну, всі ми чекаємо, да, якихось таких швидких рішень і вже чекаємо дуже нашої перемоги, але, на жаль, цього не станеться цього року, тим більше, що там були прильоти у школу, там і понівечені вікна, там є свої проблеми, хоча там є укриття і можна було би, аби е, посунули трішки окупантів далі з лівого берега, то можна було би туди повертатися.
Останній навчальний день в нашому закладі був двадцять третього лютого. Ось ця дошка – це наша пам'ятка, мабуть, на все наше життя.
Директорка Херсонської гімназії номер двадцять вісім Тетяна Надточій показує класи. Говорить, цьогоріч навчання відбуватиметься онлайн.
В порівнянні з минулим роком так і залишилось. Ми в прошлому році набирали один перший клас і в цьому один перший клас. А в порівнянні з двома роками, то да, на один клас у нас зменшилась кількість учнів. Ну, ми розуміємо, що дітям краще навчатися очно в школі. Тому залишаються навчатися онлайн тільки ті діти, які залишились у місті Херсоні, які за кордоном і які хочуть залишитися в нашій школі.
Цього навчального року у Херсоні планують відкрити п'ятдесят шість шкіл із п'ятдесяти дев'яти, розповідає начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко. До стабілізації безпекової ситуації діти навчатимуться онлайн.
Також батькам будуть запропоновані інші форми, тому що ми розуміємо, що діти перебувають зараз і по всій території України, і перебувають за кордоном, то альтернативою дистанційній формі навчання може бути сімейна форма навчання або екстернатна, якщо це учні дев'ятого або одинадцятого класу.
За попередніми підрахунками, у херсонських школах навчатимуться двадцять п'ять із половиною тисяч учнів, говорить Журженко. Ті, хто у Херсоні, можуть отримати паперові підручники або скористатись їх електронними версіями. В обласному центрі через обстріли російських військових пошкоджені сто п'ять освітніх закладів, двадцята гімназія та п'ятнадцятий садок зруйновані повністю. В тих, які вціліли, проводять підготовку до опалювального сезону. Їх перевіряють фахівці Де Ес Ен Ес.
Приділяємо увагу укриттям. Зараз представники служби Де Ес Ен Ес обстежили підвальні приміщення, визначили ті приміщення підвальні, які можуть бути використані як найпростіші укриття. Тому ми зараз плануємо відповідно до цих рекомендацій або ремонтні роботи, подаємо також проекти на будівництво укриттів, якщо, наприклад, в закладі підвальне приміщення взагалі не можна використовувати.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, цього року до навчання у херсонських школах долучиться більше дітей, ніж минулого. Збільшиться і кількість закладів. Якщо минулого року їх було сто шістдесят шість, то цього сто дев'яносто.
Не можу сказати, що всі наші навчальні заклади зараз повністю комплектні. Там є питання на, на, насправді, тому що частина все ж таки наших вчителів, вона знаходиться на лівобережній частині Херсонщини. Вони зараз з безпекових питань не можуть приймати участь в освітньому процесі, вони чекають деокупації, щоб потім вже приєднатися до освітянської родини нашої обласної. Поки безпекова ситуація е, дуже складна на Херсонщині, мова йде е, переважно про онлайн. В тих громадах, там, де немає обстрілів, які не поруч з Дніпром, можливо, можливо, е, все ж таки буде і офлайн навчання, але поки що е, не можу, не можемо сказати на сто відсотків.
Протягом року кількість шкіл в області, які навчатимуть дітей онлайн, може збільшуватись, говорить Юрій Соболевський. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.